Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні, двадцять першого листопада, в Україні відзначають свято День Гідності та Свободи. А що ж означає це свято? Що означають слова гідність, свобода? Гідна людина творить добро і нікого не ображає. Вона цінує себе, любить свою родину, поважає інших людей, допомагає людям і тваринам. Це добра і справедлива людина. А що ж означає слово свобода? Свобода – це відсутність приниження і утисків, це воля, це право висловлювати свою думку і поводитися на власний розсуд. Багато українцям довелось пережити, щоб жити у вільній і незалежній країні. Нині Україна переживає дуже важкі часи. Українці виборюють нашу свободу та відстоюють нашу гідність. Наша країна має славну і давню історію, прекрасну мову і високу культуру. Ми, українці, живемо на своїй землі і маємо таке глибоке коріння, що його ні вирвати ніякими силами. Гідність та воля – це пишатися нашим прапором, з повагою ставитися до герба, з гордістю співати гімн України, вільно розмовляти нашою мовою, любити нашу країну. Намалюю свою Україну, намалюю свою Україну, намалюю небо синьо-голубим, щоб ніколи в небі не збирався дим. Намалюю сонце жовто-золоте, бо на Україні пшениця росте. Намалюю роси, срібні, мов кришталь, щоби Україна забула печаль. Намалюю стежку у зеленім літі, щоб війни не було на білому світі, щоб наша країна вистояла і ми жили щасливо під мирним небом на своїй мальовничій землі. Отже, дітки, розкажіть своїм батькам, що ж таке гідність і свобода. Побажайте щось нашій країні. На все добре!